Привіт усім! Дружина українського ведучого Володимира Остапчука розповіла про реакцію його сина та доньки від колишньої Олени Войченко на її вагітність. Блогерка Катерина Полтавська в Instagram Stories поділилася, що діти шоумена знають про майбутню появу на світ братика. Емілія та Еван неабияк зраділи новині. Особливо щасливим був син Володимира Остапчука, адже в нього буде молодший братик, про якого він мріяв. Вони зраділи. Олена сказала, що Еван дуже хотів молодшого братика. Він такий щасливий був, коли сказали, що усміхався у всі свої не тридцять два, розповіла Катерина. Також дружина ведучого відповіла, чи планують вони ще народжувати дітей. За словами блогерки, у планах таке є. Утім, подружжя не квапитиметься з новою вагітністю. Катерина ділиться, що вони планують через років чотири-п'ять знову стати батьками. Щоправда, обраниця шоумена не береться загадувати наперед та не виключає, що плани можуть змінитися. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.